Доброго дня! Я Ірина Андріївна Грохольська, майстер виробничого навчання Львівського професійного училища харчових технологій. Тема сьогоднішнього нашого уроку, над яким ми будемо працювати, освоєння прийомів роботи з випікання та оформлення короваю. Дана тема розглядається за професією пекар, компетенція ПКР 4.1. Навчальна мета уроку – навчити та закріпити на практиці теоретичні знання та набути практичних вмінь та навиків випікання короваю та його оздоблення. Виховна мета уроку – виховати в учнів відповідальність за результат використаної роботи, естетичний смак, прагнення до успіху, бережливе ставлення до продуктів та інвентаря. Розвиваюча мета – розвинути самостійність під час виконання технологічних процесів протягом усього робочого часу. Методична мета – розвиток командної співпраці учнів в ході уроку через застосування роботи в малих групах. Так як на теоретичному навчанні ви вивчили тему приготування тіста та виробів з нього, давайте пригадаємо, як потрібно підготувати сировину для виготовлення виробу. Борошно потрібно просіяти, щоб звільнити від сторонніх домішків і збагатити киснем. Це сприяє кращому підйому тіста. Цукор-пісок перед використанням просіюють через сито. Якщо в цукрі є домішки, його розчиняють і проціджують. Масло вершкове зачищають, нарізають на шматочки. Яйця перевіряють на свіжість, складають у решітки і опускають на 5 хвилин у воду, а потім на 5 хвилин у 2% розчин хлорного вапна. Промивають у 2% розчині соди і ополіскують у теплій воді. Дріжджі звільняють від паперу, розчиняють у теплій воді, проціджують через сито. Наступне, що ми пригадаємо, які є способи приготування дріжджового тіста, чим вони відрізняються. Існує два способи приготування дріжджового тіста – опарний і безопарний. Опарний спосіб відрізняється від опарним тим, що, готуючи безопарне тісто, всі продукти закладають зразу, а для опарного дріжджового спочатку готують опару, а потім закладають решту сировини. Третє наше запитання – від чого залежить якість клейковини? Якість клейковини залежить від сили борошна. З силою борошна з вмістом клейковини 30-40% утворюється еластична пружна клейковина, яка добре піднімається і зберігає форму виробу. Наступне, чому температура рідини повинна бути 30-40 градусів? Якщо вона буде вищою, то ми запаримо дріжджі, якщо нижчою, то опара буде повільно бродити.
Який процес відбувається при зброджуванні дріжджів? У процесі життєдіяльності дріжджів цукор перетворюється на спирт і вуглекислий газ. Зброджується. Бульбашки вуглекислого газу створюють у середині тіста пари. Вони збільшуються в об'ємі і підходять. Як визначити, коли необхідно припинити вимішувати тісто? Замішування необхідно припинити тоді, коли легко відлипає від стінок діжі та рук. Проте дуже тривале замішування приводить до того, що знову тісто стає липким. Процес приготування здобних виробів складається з наступних операцій: приготування сировини, заміс здобного тіста, формування виробу, вистоювання тістової заготовки, випікання короваю, заміс прісного тіста, оздоблення виробу, органолептична оцінка готового виробу. Коровай – один з найпоширеніших видів обрядового хліба, що має глибокі традиції. Коровай випікали з кращих сортів борошна, з розчиненого тіста на маслі, яйцях. Зверху коровай оздоблювали й досі оздоблюють прикрасами з тіста – голубками, жайворонками, квітами, листочками. А зараз ми переходимо до практичної частини. Спосіб приготування безопарний. Із сировини згідно рецептури замішуємо тісто. Готове виброджене тісто відправляємо на розробку. Ділимо на 8 частин по 200 грам. І складаємо у вигляді квіточки. Другий ярус робимо аналогічно першому, тільки маса тістової заготовки по 50 грам. Ми замішуємо прісне тісто для оздоблення згідно рецептури.
Готове замішане тісто ставимо в холодильник на 1 годину для покращення структури. Листя і квіти є додатковим декором для грон калини та винограду. Малюємо колосся – символ достатку, так як пшениця здавна вважається потужним оберегом. Коси на короваї – особливий символ, що єднає чоловіка і дружини. Попередньо висушені квіти при температурі 120 градусів протягом 30 хвилин змазуємо яєчною сумішю і ставимо ще на 30 хвилин для запікання. Випікаємо в пічці Міле при температурі 190 градусів в пекарній камері. Час випікання 60 хвилин.
Надіюся, вам урок був корисним. Дякую за увагу.